Запорізької, Івано-Франківської, Київської, Кіровоградської, Луганської області, Львівської, Миколаївської, Одеської, Полтавської областей, з Рівненської, Харківської, Херсонської, Хмельницької, Черкаської, Чернівецької, Чернігівської областей. І команда з міста Києва. Заступник Ковельського міського голови Ігор Ярославович Прокопів. Каное України Володимир Петрович Милян та Микола Миколайович Баранов. Президент Волинської федерації каное Андрій Богданович Шевчук. Директор комплексу Олена Миколаївна Клімашевська. І зараз слово має Ковельський міський голова Олег Олексійович Кіндер.
Власне, отакі заходи, які відбуваються на теренах нашого міста, дають привабливість нашого міста. Ви побачите, наскільки воно гарне. Я думаю, що не останній раз ви сюди будете приїжджати. Гарні наші вулиці, гарні наші будинки, привітні, саме основне, це привітні наші ковельчани. Я хочу просто порадити вам, щоб ви провели гарні дні, гарний відпочинок. Я розумію, що відпочинок і змагання – це трішки різні речі. Але не всі приймають участь у змаганнях. Вам, шановні учасники змагань, зрозуміло, перемог. Перемог, перемог, перемог. Не тільки на цій ковельській воді, а взагалі перемог в першу чергу у вас, в ваших серцях, в ваших душах, щоб ми всі відчували, що ми є єдина держава Україна, що ми разом святкуємо і приймаємо участь в таких заходах.
Струнко! Просимо головні убори зняти, підняти прапор України.
Э, В этом году мы видим, что у нас первый раз э, участвуют представители Польской Народной Рес- Республики Польша. И мы надеемся, что в дальнейшем э, больше стран будем привлекать для участия в наших соревнованиях. Хочется пожелать вам удачных стартов и, естественно, побед. Не забывайте, даже тот, кто проиграл, без проигрыша побед не бывает. И надеемся, что ваши, в дальнейшем ваши имена будут гордо звучать над всеми водными дорожками Украины. А в недалеком будущем и в честь ваших побед будет подниматься флаг нашей Родины на международных соревнованиях. Удачи вам, благополучия и побед!
Хочемо побажати вам всім гарних спортивних результатів, встановити особисті рекорди і щоб на доріжках, фінальних заїздах перемогли сильніші, достойніші, кращі.
На світлому, як доля, рушникові, дозвольте вам піднести хліб та сіль. Ласкаво просимо, ласкаво просимо, моя країна широко моря. Ласкаво просимо.
Сьогодні ми справді зі всією щирістю і гостинністю.
Будьте багаті в кожній оселі і в кожній хаті. На-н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 а. Вишиваю візерунки диво травами степів, смаком перших поцілунків і коханням вечорів. Вишиваю я уклінно, ти запрошуєш гостей. Я люблю свою країну, я люблю її людей. Я люблю свою країну, я люблю її людей. Я люблю її людей. Будьте красиві, будьте здорові, білі, русяві і чорноброві, будьте веселі, будьте багаті, в кожній оселі і в кожній хаті, будьте красиві, будьте здорові, білі, русяві і чорноброві, будьте веселі, будьте багаті, в кожній оселі.
А зараз ми переходимо до нагородження переможців сьогоднішніх заїздів.
Івано-Франківська область срібною медаллю. І чемпіонкою України стала Тисевич Анастасія, Одеська область, яка нагороджується золотою медаллю. Вітаємо Настю і її тренера Євченко Олександра Григоровича з цим успіхом. Нагородження проводив міський голова міста Ковеля Олег Кіндер. Фото на згадку. Нагороджується Манюк Олександра, Полтавська область, бронзовою медаллю. За друге місце нагороджується Камнєва Євгенія, Черкаська область, срібною медаллю.
І чемпіонкою України стала Паламарчук Аміна, Херсонська область, яка нагороджується золотою медаллю. Вітаємо переможців.